Дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо відзначити одне з головних свят – День Незалежності України. З нагоди тридцять другої річниці Незалежності України у мікрорайоні Черемушки у парку відбувся захід. Цього вихідного дня, як завжди, була нагода провести своє дозвілля цікаво та корисно. У парку відвідувачів чекав благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. Усі донати пішли на благодійність та допомогу нашим захисникам. Волонтерки загону «Паляниця» продавали свою продукцію, аби зібрати необхідні кошти для захисників.
Сьогодні ми прийшли з загоном «Паляниця» підтримати Зе Се У. Напекли смаколиків, дуже все смачно і дуже прошу людей небайдужих, щоб підтримували наш загін. Хто може, прийде до нас, хто може, фінансова допомога. Нам завжди дійсно ця допомога дуже потрібна.
Як завжди, асортимент їх продукції був досить широким. Смаколики купували із задоволенням. Також присутні були на святі й волонтерки загону «Шалені голки», котрі представили свою продукцію.
Олександра Іванівна, ви, я бачу, продовжуєте працювати і тут сьогодні, так?
Да, ми, ми працюємо на благо наших солдатиків. Дай їм Боже здоров'я, щоб вони скоріше повернулися додому живими. Ми хочемо їм побажати, щоб скоріше була перемога. А мешканцям нашого міста, подільчанам, любим, хай приходять до нас, хоч на годиночку, допоможуть, да, допоможуть плести сі, сіті для наших захисників, щоб їм було як оберіг зверху, щоб їх не, не бачив ворог.
Допомогти.
І слава нашим солдатикам, слава Україні, слава Зе Се У. І всім бажаю, всім бажаю здоров'я, щоб їх янгол-охоронець боронив і Мати Божа.
Слава героям. Так?
Ми сьогодні виставили всю нашу продукцію, яку ми виготовляємо. Ми шиємо і е, накасники, ми шиємо і нашлемники, ми шиємо тактичні сумки, ми шиємо аптечки. Ми, я ж кажу, у нас дуже великий вибір, да, да, асортимент дуже великий. І просимо, кажу, лю-, щоб люди до нас долучалися, щоб донатили, тому що нам не вистачає коштів на тканину. А тканина для нас – це понад усе, тканина і фурнітура.
Свої вироби представляли і майстрині хендмейдниці – іграшки, прикраси, сувеніри, картини, вироби з дерева. Програма заходу була цього дня цікава, насичена та різноманітна. В рамках цього свята була проведена концертна програма, в якій брали участь фольклорний ансамбль «Натхнення» міського будинку культури, вихованка дитячої естрадної студії міського будинку культури Діана Матвієнко, хореографічні колективи міського будинку культури «Лакшері», «Фантазія», які показали нам свою майстерність, поділилися гарним настроєм та зарядили нас позитивом на весь тиждень.
Родзинкою свята став фестиваль національної кухні «Смачно Фест». Цей захід став справжнім святом і для маленьких жителів нашої громади, адже вони мали гарну можливість поринути у особливість приготування борщу, дізнатися про те, що культура приготування українського борщу визнана об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. За яким рецептом подільська малеча готувала, ми запитали у майстра кулінарної справи Петра Мельниченка.
Сьогодні готуємо за моїм авторським рецептом борщ, так як я традиційний український борщ зі шкварками буде, він буде з салом, будемо його куштувати.
Який він борщ?
І самі звичайні продукти, ми не додаємо нічого. Якби у нас був би відкритий огонь, то я по своїй традиції, коли борщ вже готовий, я беру патицю, яка горіла, і нею мішаю борщ. Тоді воно дає, як чорнослив, дає такий запах. Ну, у нас, на жаль, сьогодні трошки інше, тому ми робимо так обичний традиційний борщик. Зажарочку ми спочатку зробимо за зажарочку, я все обжарюю, потім звариться картопелька, ми туди все змішаємо і в кінці вллємо вже шкварки піджарені, і воно буде зверху така пленочка, дуже, дуже буде смачно, дуже. Я задоволений, мені все подобається. Діти просто хватаються за все, вони роблять, вони е, ріжуть, вони чистять, акуратно, дуже так стараються дуже, мені дуже подобається це, молодці.
Стараються, так?
Ми зараз робимо нарізку повністю, ми все підготуємо, а потім трошки освободиться у нас вже каменок, і ми будемо його варити, борщик. Так що можете приєднатися і теж попробувати.
У мене очень сильно хорошо получается борщ, потому что мені даже бабушка так любила.
Так. То ти знаєш, як робити борщ?
Да.
Варити борщ, так? Ти сьогодні нарізав овочі.
Натирав бурячок, нарізав морковку, картош, картоплю, цибулю, целых два садка вийшло.
Сьогодні у нас дуже багато дітей, але свята мені дуже подобається. Вона, подивіться, в неї дуже чисто, охайно, вона дуже, дуже робить, мені так подобається. Якщо б я був би актором, я сказав би їй так. Обов'язково сказав би так.
Так, так. Ну, Свята, розкажіть, що ти робила сьогодні?
Зараз ми робимо борщ, буде дуже вкусний.
Так.
Спочатку ми різали е, овочі, да, зараз будемо е, будем щас тушити цибульку, е, моркву і все таке.
Овочі, так?
На іншій локації юні подільчани ліпили вареники, адже вареники – це також українська національна страва, що не поступається популярністю і значенням навіть борщу. Вареники є найпопулярнішою стравою серед інших страв і найпоширенішою по всій країні.
Ми бачимо, що ви допомагаєте доні своєї. Як справляєтеся?
Чуть-чуть, да?
Так?
Справляєшся?
Да.
Так. А складно?
Да.
Складно, да? Мама трохи допомагає.
Да, кажи.
Так.
Вчимо, привчаємо до культури, да?
Ви вперше ліпите з донею?
Ні, бувало.
Дома буває ліпите, так?
Да.
А любите вареники з чим?
З картоплею? З м'ясом.
Я сьогодні ліпила вареники вон, е,
Давай. З картоплею.
з картоплею. Вони вийшли дуже смачні.
Ми бачимо, що там мама допомагає, а тут тато допомагає. Так, чи складно?
Кому, папе?
І папі.
Нет. Дося, тебе тяжело? Мы ждем.
Складно тобі ліпити вареники?
Зайчик. Получается? Да, скажи, ждем очереди.
Так. Чи складно вам?
Нет, все хорошо, мы привыкли, мы дома и, и пирожки сами делаем, и все, так что мы, мы в тонусе постоянно, в форме, форму поддерживаем, так что для нас это не, ничего страшного и, и тяжелого.
Ага. Ти так вправно ліпила, вмієш ліпити, дома ліпиш разом з мамою?
Так.
Так. Часто ліпиш?
Так.
Так. Ти сьогодні робила вареники сама?
Так.
Так. І було складно?
Ні. Сьогодні я сама ліплю вперше, а завжди з мамою.
Ви куштували щойно вареники? Чи смакує?
Дуже смачно, дуже, дуже смачно.
Так. А ви знаєте, що їх ліпили діти?
Діти.
Ми бачили, там вони ліпять це.
Так, так.
Вони і діти кажуть, дуже смачно і їсть з задоволенням.
Який у вас сьогодні настрій? Чи подобається вечір?
Дуже подобається вечір, дуже гарно, діти танцюють, дуже всі вироби гарні, вишиванки, хендмейд, все, варенички взагалі <laughs> прекрасно.
Молодці організатори.
Організатори молодці, дітки, люди прийшли. Все добре.
Гарне свято. Молодці, дівчата, що так. Дітям дуже нашим радісно, що це кожен раз вихідної. От в мене приїжджав внук з Одеси, він каже: бабушка, у нас такого нема близенько, а у вас тут так хорошо, от, мені нравиться, я хочу ще до тебе приїхати. Дуже понравилось йому, хорошо.
Ви щойно скуштували вареник, який ліпили діти. Як вам вареник?
Дуже смачні, дякуємо. І дякуємо за свято, що організували таке гарне для всіх нас. Щиро вдячні.
Популяризація та збереження народних традицій вкрай важливі, адже культурна спадщина – це явище унікальне, неповторне і багатогранне. Така смакота прийшлася до душі кожному – і дорослим, і дітям.
Ви куштували борщ?
Так.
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 Як вам борщ?
Дуже смачний. Дуже смачний. Дуже смачний.
А готували його?
Так. Ми так.
Так. То вам сподобалося готувати?
Так.
Тепер зможете готувати вдома борщ?
Так.
Допомагати і самі варити?
Так.
Куштувала борщ, дуже-дуже гарний, дуже-дуже вкусний. Я такого борщу ще не їла ніколи. Сама люблю свій борщ, але це дуже вкусний.
Дуже смачний.
Дуже смачний. Ну, готувався під руководством кого?
Петра Мельниченка.
От, Петра Мельниченка, забула, вибачайте, дуже вкусний. вкусний.
Як вам сьогоднішній вечір, свято?
Дякую організаторам цього свята. Дякую, то, що багато дітей приймає участь у цьому святі. І побажаю всім мирного неба над головою, щастя, здоров'я і успіхів.
Чудовий настрій. Діти дуже раді такому святу. Для них це великі емоції, позитивні.
А батьків?
Це батьки також радіють за дітей. Діти беруть участь у приготуванні борщу, на тому столі варять вареники. В них позитивний настрій, вони його варять і самі куштують.
Незважаючи на досить складний час в країні, міська влада Подільська робить усе необхідне для того, аби діти відчували та запам'ятали неперевершені миті дитинства.
Чудовий суботній вечір. І у нас сьогодні в парку на Черемушках, по-перше, це свято, яке, на жаль, ми перенесли з двадцять четвертого числа з безпековою ситуацією, так, і всі заходи, які були заплановані, сьогодні реалізуємо тут, в парку. Я бачу, що дуже багато людей, дуже багато дякую всім нашим майстрам, які прийшли, долучилися, підготувалися, адже дуже багато цікавих робіт, дуже багато, звісно ж, наші волонтери, шалені голки, наші е, паляниця, да, також ми всі скуштували сьогодні їх смаколики, допомогли дівчатам на збір на тканину. Е, Купили все цікаве у наших народних майстрів, дякуємо за їх кропітку роботу, ручну, це дуже вони душу вкладають в це. Так, ну і звісно, звісно, запланований наш традиційний український борщ. Так, вони сьогодні там і тут сьогодні варять наші дітки, так, самі особисто своїми ручками вкладаючи душу, я впевнена, він буде найсмачніший. А вареники, куди без них ми українці, і вареники, звісно, і дівчатка, ви дивіться, які вони маленькі, як вони своїми пальчиками дуже кропітко е, да, ліплять варенички, і вже я бачила, там є готові страви, вони з задоволенням смакують. <laughs> І батьки, і вони, і гості всього сьогоднішнього свята. Ну і, звісно ж, куди наша концертна програма. Сьогодні дуже багато колективів наших творчих, наших діток співучих. Тому, ну, така запальна, драйвова атмосфера. Я думаю, що задоволення отримують від сьогоднішнього свята всі. Так, але це свято, воно у нас, ну, найголовніше в Україні. А також сьогоднішнє, в рамках сьогоднішнього свята ми закриваємо наш клуб вихідного дня. Це останній великий такий масштабний проєкт, який почався з початку літніх канікул, так, і добігає свого кінця, тому що починається навчальний рік. І, звісно ж, хочу подякувати Саме головне, координаторам цього великого дійства, нашому управлінню культури і туризму, його керівнику Анні Миколаївні Вишневській. Величезний труд, весь колектив, всі дівчата, великі молодці. Адже кожен тиждень всі дні були розписані. Так, це в рамках цього проекту було не тільки вихідні дні проводилися якісь таке дозвілля активне, спортивне, дуже змістовне, а були розписані всі дні. Був дуже смачний вівторок, була спортивна середа, був творчий четверг, була е, туристична п'ятниця. І все це втілювалося в життя, докладалося максимум зусиль всіми, всіми нашими працівниками. Да? Ми всі намагалися, щоб це літо, незважаючи на війну, на тяжку ситуацію, наші дітки відчули, що вони на відпочинку. І впевнена, що вони багато чого навчилися, адже ми намагалися ці, цей відпочинок зробити змістовним, щоб кожен щось почерпав з цих заходів. І долучалися і наше управління освіти і гуманітарної політики, відділи спорту, відділ молодіжної політики, так, наші, е, е, наша національна поліція, представники, Де Ес Ен Ес разом проводили дуже цікаві заходи. Ви були свідками, ви це все висвітлювали. І мені здається, ми дуже гарно відпрацювали це літо і намагалися, намагалися зробити його максимально безпечним і змістовним для наших діток, для нашої молоді, для нашої подільської громади. Тому працюємо для вас.
Наша перемога залежить від кожного з нас, адже Україна – це наш рідний дім, і вона у серці кожного з нас.
Як вам сьогоднішнє свято?
Е, Дуже все організовано, дуже добре, дуже подобається. Дуже приємно, що дуже багато діток бере участь, е, ліпить вареники, варить борщ. І взагалі е, дуже приємно, що дуже людей багато зібралося, е, і донатять дуже багато. І це є дуже великим внеском до нашої перемоги. Тому я бажаю всім миру, мирного неба над головою.
Ну, враження дуже хороші. Ми сюди переїхали два роки назад. І тут для діток дуже часто багато роблять. Дякую всім, хто організовує такі свята для діток. Е, І м, хочу ще ще раз подякувати е, З С У, що ми можемо бачити таке свято, що в нашому місті все таки м, тихо, скажімо так.
Це дуже приємно, що діти приймають участь, вони долучаються до цих заходів, вони підтримують, вони є найбільша підтримка, найбільше дають наснаги нашим воїнам, заради чого ми всі вистоїмо, відбудуємо і будемо святкувати це свято ще не раз, разом з нашими дітьми.
Ну, е, по-перше, настрій, ну, гарний, скажу так, але все одно на душі дуже важко, тому що Е, Зараз там багато моїх братів. Я би дуже хотіла, щоб вони повернулися живі, здорові і всі інші, і щоб ми разом святкували це свято уже в е, насправді вільній Україні, без е, цієї нечисті, що зараз в нас. Хочу привітати всіх українців зі святом, побажати, е, по-перше, миру, миру і тільки миру, і щоб всі були здорові.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.